І катяне до 150 кг має Nexus 8 планетарну втулку, які в середині ці передачі вона захищена. Бачите, ланцюг, все теж захищено, щоб туди пилюка не попадала. Тут інакше, амортизація, щоб тобі було комфортно їхати по селах, по бездоріжжях, по бруківках, гельове сідло. Дивіться, який грубий багажник, міцний. Можете загрузити такими 70 кг торбами туристичними, значить у нас тут все руль стоїть. Що таке серверу? Бачите, ви собі в дорозі регулюєте, щоб ваша спина була рівненько і комфортні. Є амортизаційна вилка, алюмінієві і усилені. Тут стоять нас моноблоки, які чітко переключають. Стан велосипеду просто підкрасить, подивіться. Хто купи, не пожаліє, я вам говорю, 10 років будете їздити і навіть не будете знати, що куди подивитися. Про запчастини не переживайте, бо велосипеди, які приїжджають. Майстер всі переглядає, доводимо до куття, тоді продаємо. Це магазин, а не шарашкина е, то Шарашкіна контора. О. Тяжко вимовити, навіть такі негативні слова. 8950. Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт, у нас rover.in.ua, а також можете заїхати на тездрайду нас куликів, веломагазин знаходиться в вулиця Львівська, 20 або місто Львів вулиця Слена, 253. Кого немає такої можливості, надійснемо нові пошти.